Ще п'ятдесят років тому Норвегія була бідною країною, яка залежала від вилову риби. Але вже сьогодні вона стоїть на порозі того, щоб стати неймовірно багатою. Однак Європейський Союз, технічні обмеження та екологічні проблеми можуть перешкоджати цьому. Що чекає на Норвегію та чи стане вона найбагатшою країною світу? Переломний момент відбувся, коли Росія вторглася в Україну. Це призвело до п'ятикратного зростання експорту норвезької нафти, що зробило її одним із найбільших постачальником нафти. Але ви не повірите в те, що щойно сталося. В одному із своїх регіонів вони виявили масивне фосфатне родовище. Фосфат використовується для виробництва добрив, акумуляторів, сонячних панелей та електромобілів. Це дуже рідкісна корисна копалина. На сьогоднішній день Марокко постачає близько сімдесят відсотків фосфатів, за ним йдуть Китай, Єгипет та Алжир. Однак Норвегія щойно оголосила про відкриття сімдесяти мільярдів тонн цього матеріалу. Щоб ви розуміли, це друге за величиною родовище на всій планеті. Це відкриття має потенціал підняти Норвегію на новий рівень достатку. Сьогодні цей камінь може коштувати двадцять чотири трильйони доларів. Однак Європейський Союз, технічні обмеження та екологічні проблеми можуть перешкоджати його видобутку. У ретроспективі Норвегія стане найбагатшою країною світу. Але ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках населення Норвегії становило приблизно чотирьох мільйонів осіб. Протягом багатьох поколінь країна залежала від вилову риби. Однак згодом вони зрозуміли, що можуть використовувати свої гори для виробництва гідроелектроенергії, що сприяло розвитку важкої промисловості. Варто зазначити, що сімдесят років тому вони вже були одним із найбільш грамотних і справедливих країн Європи. Вони культурно випередили свій час і побудували сильну демократію. Однак ніхто не вірив, що морське узбережжя Норвегії багате нафтою. Цей регіон був обстежений, але там нічого не знайшли, про нього на деякий час забули, і він став дуже занедбаний. Однак все змінилося. Голландці відкрили газове родовище, яке на той час виявилося найбільшим у світі. За кілька років усі великі нафтові корпорації почали прочісувати Північне море. Але норвезький уряд залишався обережним. Вони побоювалися, що іноземні корпорації можуть забрати прибуток. В шістдесятих роках минулого століття був виданий королівський указ, який надав Норвегії суверенітет над морським дном. Через два роки європейські країни офіційно домовилися про морський кордон. Рівно через місяць Норвегія дозволила міжнародним корпораціям подавати заявки. Незабаром почалось норвезьке вивчення Північного моря. На це пішло кілька років і кілька невдалих експедицій, але врешті-решт вони виявили нафту. Це був той самий переломний момент у житті всіх норвежців. Вони більше ніколи не залежатимуть від вилову риби. Це нафтове родовище було величезним, і воно продовжує забезпечувати Норвегію сьогодні. В інших країнах, де були знайдені родовища нафти, події розвинулися не так оптимістично, як в Норвегії. Здебільшого це призвело до економічного зростання певних груп людей.
зменшення демократії та зниження соціальної рівності. Однак у Норвегії цього не сталося. Насправді, ніколи не існувало класу норвезьких олігархів. Вони стали однією з країн у світі із найвищим рівнем доходу. Весь свій прибуток вони вклали в державний пенсійний фонд. Зараз цей фонд коштує два трильйона доларів, що робить його найбільшим у світі суверенним фондом. Їхній дохід у минулому році становив чотириста мільйонів доларів, і уряду було дозволено витратити лише три відсотки від цієї суми. Решту вирішили зберегти для майбутніх поколінь. Нафта і газ в даний час складають приблизно двадцять відсотків економіки Норвегії. Вони можуть обійтися і без цього, незважаючи на те, що це великий сектор. Але повномасштабне вторгнення Росії в Україну стимулює нафтову промисловість Норвегії, і тепер відбувається відкриття фосфатів. Ця фосфатна порода була виявлена кілька років тому, але тільки недавно вони виявили, що її глибина становить п'ять тисяч метрів. Це значно глибше, ніж вважалося раніше. Така кількість фосфатів могла б служити всьому світу до кінця століття, і вона контролювалася б західними країнами, забезпечуючи значну стратегічну перевагу. В даний час Китай контролює приблизно тридцять відсотків ринку цього сектора. Китай припинив експорт фосфатів три роки тому. Це було пов'язано з тим, що світові витрати зростали, і вони хотіли в першу чергу задовольнити місцеві потреби. Однак ці дії призвели до того, що світові ціни зросли ще вище в інших частинах світу. Ціни на товари більше не регулюються пропозицією, принаймні не так, як колись. Натомість країна, яка контролює ринок, може обмежити потік товарів з політичних чи економічних причин. Саме тому відкриття Норвегії має потенціал для трансформації ринку. Якщо вони будуть контролювати більше половини світових поставок, вони зможуть контролювати ціну. Тож не дивно, що уряд Норвегії схвалив пропозиції щодо видобутку цих корисних копалин. Норвегія не є членом Є С, але є членом Європейської економічної зони, що означає, що до них застосовується європейське законодавство. Їх основне занепокоєння полягає в тому, що процес рафінування фосфатів надзвичайно забруднює навколишнє середовище. Це причина, чому галузь більше не працює в Європі, і її здебільшого передали на аутсорсинг до Китаю, В'єтнаму та Казахстану. Неможливо дізнатися, що Норвегія робитиме з цим багатством. Якщо вони будуть розпоряджатися ним, як нафтою, то, безперечно, зроблять внески до свого пенсійного фонду. Його вартість може потроїтися в найближчі кілька десятиліть, що зробить найбільший у світі фонд добробуту вартістю понад мільйон доларів на людину.